Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль восьмого березня щодо російського вторгнення. Триває триста сімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України та продовжує вести повномасштабну збройну агресію. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Протягом поточної доби противник завдав двадцять два авіаційних удари, а також здійснив двадцять дев'ять обстрілів з ер ес зе ве. Зокрема, ворог використав один бе пе ел а типу «Шахед сто тридцять шість». Дрон було ліквідовано. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань не виявлено. Протягом поточної доби ворог обстріляв райони населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Харківка, Атинське Сумської області та Стрілеча, Тернова, Дворічна та Голубівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прориву оборони наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямках Гряниківки, Спірного та Білогорівки. Також здійснив артилерійські обстріли низки населених пунктів. Серед них Вільшана, Куп'янськ, Кислівка та Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Невське і Червонопопівка Луганської, а також Новоселівка, Колодязі, Діброва та Берестове на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступати, не припиняє штурм міста Бахмут. Наші захисники відбили атаки ворога в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Бахмута та Іванівського. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Константинівка, Курдюмівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське та Новомихайлівка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Олександропіль, Ласточкине, Авдіївка, Водяне, Первомайське і Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони більш ніж тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Серед них Времівка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Новоандріївка і Кам'янське на Запоріжжі, а також Зміївка, Веселе, Миколаївка, Ольгівка, Львове та Дніпровське Херсонської області. В населеному пункті Кремінна Луганської області фіксується різке збільшення випадків виселення місцевих жителів з власних приватних будинків представниками місцевої окупаційної так званої влади за підтримки загарбників військовослужбовців для додаткового розміщення новоприбулих представників Збройних сил ер еф.
Відзначається різке зростання рівня невдоволення діями керівного складу серед мобілізованих до Збройних сил Р Ф. Основною причиною невдоволення є збільшення кількості фактів використання в якості штурмовиків тих окупантів, які проходили попередню підготовку для проходження служби в лавах підрозділів забезпечення та не мають бойового досвіду. Це призводить до різкого збільшення кількості втрат, а тиловики не згодні йти на смерть. Авіація Сил оборони України за добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів та одного удару по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили командний пункт загарбників. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!